І ще в мене є ось такі два чудових лабрадори. <clears throat> Тут теж, ви подивіться, боже, сяє, сяє, не те слово, прям синім таким і зеленкуватим. І іскриночки вон такі, як зіркове небо. Це просто шедевр, а не камінь. І цей теж, цей трошки менший. Зараз покажу його ближче. Цей трошки менший, не таке свічіння в ньому, але все рівно він теж дуже гарний. Тріщинки такі. І теж он, як зірочки, точечки такі. От. Тут іде отвір наскрізний, горизонтальний. Це для того, щоб зразу зробити його з намистом. Ось, наприклад, ось цей лабрадор великий я планую зробити з ось цими бусинами. Я не знаю, може я перлиночок сюди ще додам. Ну це буде шикарний, шикарне намисто, буде таке з отаким кулоном. На днях постараюсь зробити. Теж доступне до замовлення. Цей камінчик вільний. А цей теж з таким самим отвором. До нього я підберу бусини трошки інші, менші і з ограночкою. Буде теж дуже цікаво. Теж камінчик вільний, доступний до замовлення.